Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Alla Polska. На цьому каналі ви знайдете корисну інформацію про життя в Польщі. Після перегляду цього відео ви будете знати, як повідомити ужонд, якщо ви змінили роботодавця. І ми з вами розглянемо дві ситуації. Перша – це коли ви склали внесок на карту побиту і ще не маєте децизію. І також другу ситуацію, коли ви склали внесок, вже отримали децизію, можливо, що навіть пластик теж, і після цього змінили роботодавця. Що в такому випадку робити? Зміняти тільки децизію або цілу карту? Все це ми розглянемо в цьому відео. Тож починаємо. Тож розберемо першу ситуацію, це коли ви склали внесок на карту побиту і у вас ще немає децизії. Ця ситуація в жоден спосіб не регулюється, тобто немає якогось обов'язку, що протягом 15 днів вам треба донести документи, але вам просто треба якнайшвидше знайти, ну, тобто ви вже знайшли нову роботу, донести пакет документів від нового роботодавця. Що входить в цей перелік документів? Перше – це засвідчення про те, що ви закінчили роботу. Всі ці внески ви можете знайти в описі до цього відео або написати мені на мейл, я вам їх вишлю. Потім засвідчення про зміну роботодавця. Третє – це треба ще раз донести залучник номер 1, тільки від нового роботодавця. Цей документ заповнює роботодавець, і те, що важливо, що він в цьому документі не може вписати, що він дасть вам роботу і ви будете мати зарплатню меншу, ніж мінімальну. Потім вам треба принести новий договір, умова злицення або умова о праці. Після цього вам треба ще принести дозвіл на роботу. Це, наприклад, для українців може бути повідомлення. Шосте – ЗУС, ЗУА, то, що вас оголосили, тобто це ваше страхування. І останнє – це інформація старости. Цей документ не завжди є обов'язковий, його вам має надати теж роботодавець. Важливо теж, якщо ви змінили роботодавця, і часто так буває, що ви теж змінили ваше місце проживання, або ви навіть, наприклад, зараз живете в іншому воєводстві, то важливо теж перенести свою справу в те воєводство, де ви зараз проживаєте, тому що карта побиту завжди складається за місцем вашого проживання. Зараз розглянемо теж другу ситуацію. Ви вже отримали децизію і, можливо, навіть пластик. І тоді ви можете на цій децизії самі побачити в розділі «Поучення», і там написано, що якщо ціль, на яку ви подались на карту, вже не є актуальна, то у вас є 15 робочих днів, щоб повідомити про це ужонд. Тобто, якщо ви подавалися на карту і ваша ціль була робота, тобто карта від роботи, то у вас є 15 днів, щоб повідомити ужонд, що ви змінили, втратили роботу. І ще є плюс 30 днів на те, щоб знайти нову роботу. І тобто тут в нас вже є такі два варіанти, котрі можемо потім зробити. Тобто, наприклад, перше – це якщо ваша зараз карта діє 1,5 року і більше, тоді ми складаємо на зміну децизії. Друга, якщо ваша карта менше, так, 1,5 року, тоді подаємо внесок на нову карту.
Тому що немає сенсу, ви поки дочекаєтесь нової децизії, це приблизно стільки ж часу буде займати, як, наприклад, чекати на нову карту. Поки вам видадуть нову карту, нову децизію, то ваша карта вже закінчиться, тому ліпше складати вже нову карту. І який пакет документів має бути? Тобто, коли ви складаєте на нову карту, в мене вже було відео, як скласти документи на карту побиту, все як там. А якщо ви складаєте на зміну децизії, тоді перелік документів буде такий. Вам треба скласти, яка буде відмінність, коли ви складаєте внесок на зміну децизії, це є окремий внесок, тобто вам треба його заповнити внесок. Вам не треба вже буде складати ваші відбитки пальців, можна вислати цей перелік документів тільки поштою, і треба його висилати там, де, як я попередньо казала, там, де ви проживаєте. Який перелік документів треба зібрати для того, щоб змінити децизію? Перше – це внесок, друге – це ксерокопія першої сторінки паспорту, третє – це 220 злотих, тобто це в половину менше, ніж на карту побиту, потім договір, так, від нового роботодавця, мова злицення або умова о праці, знову це має бути ЗУС, теж вам треба зробити інформацію старости, це робить роботодавець, і так само вам ще треба зробити копія децизії, яку ви хочете змінити. Тож ви збираєте цілий перелік документів і можете скласти його так само, як на карту побиту, або вислати поштою, або прийти особисто подати цей пакет документів, або прийти і принести це у бюро подавчу, тобто до канцелярії, і попросити дати вам печатку на копії всіх документів, що ви заносите до ужонду. Розглядається це так само, як карта побиту, принаймні в Приморському воєводстві, принаймні на зараз. Зараз в нас є вересень 23-го року, зараз така ситуація є. Якщо ця інформація була корисна, то вам буду дуже вдячна за вподобайку і що ви підпишетесь на цей канал. А наступне відео буде про те, як заповнити внесок на карту побиту, тож буде дуже класно, якщо ви залишите свої питання або свої ідеї, а які відео ви б хотіли побачити на цьому каналі. Буду дуже вдячна за ваші відгуки. Якщо ви не хочете самостійно розбиратися з цілою бюрократією в Польщі, то можете звернутися безпосередньо до мене. Я займаюся супроводом людей на карту побиту, а також відкриттям бізнесу в Польщі під ключ. Тому до нових зустрічей, гарного вам дня, па-па!